Та-та-та! Всім привіт! Ви на каналі Діма Пьорушкін. Це рубрика «Записи зі стіни». <laughs> Я повернувся. Ми сьогодні пороздумуємо над дуже цікавою, я думаю, корисною темою, яка буде корисна для християн, для тих людей, які ходять до церкви. Але якщо ти не ходиш до церкви і якимось чином навіть не причетний до християнства, нічого страшного, я думаю, це відео також буде цікавим і пізнавальним для тебе. Тому приємного перегляду. Ти ніколи не замислювався над тим, чим істинний християнин відрізняється від невіруючого? Можливо, вся справа в звичках. Невіруючий, наприклад, має звичку палити, ну тому що я люблю, як воно горить, да, як люди суетяться, бігають. Е, також він може мати звичку вживати алкоголь, нецензурні слова, а дехто навіть вживати заборонені засоби. Віруючий же має зовсім інші звички. Він звик щонеділі приходити до церкви, звик е, давати милостиню, звик говорити завжди правду і бути хорошим працівником на роботі. Все, що я назвав, можуть бути ознаками порядного чи непорядного громадянина, яких шанує або не шанує суспільство. Але чи є ці всі звички ознаками того, що ти християнин чи не християнин? Я ні в якому разі не стверджую, що істинний християнин має звичку палити, вживати алкоголь чи обманювати. Я намагаюся сказати, що зовнішні ознаки ще не грають вирішальної ролі у визначенні того, чи ти є послідовником Христа. Бо якби це було так, тоді всі люди, що живуть на цій землі, могли б назвати себе істинними послідовниками Христа. Але реальність така, що це не так. І тому ми знову повертаємось до того самого питання, що є вирішальною ознакою тому, що ти є послідовником Христа? І сьогоднішнє відео стосується саме цього питання і відповіді на нього. Тому давайте звернемо увагу на неї. Щоб довести цю думку, я пропоную вам звернутися до одного прикладу. Казка «Червона шапочка». За сюжетом мама відправляє червону шапочку до бабусі віднести пиріжки. Дорога пролягає через густий дрімучий ліс, і на шляху їй зустрічається вовк, який зацікавлюється цими пиріжками. Шляхом хитрого маневру вовк раніше дістається до будинку бабусі, з'їдає її, а потім одягає її речі і, прикидаючись бабусею, з'їдає червону шапочку. Так, казкар з мене ще той. А це, до речі, дитяча казка. Як на мене, відвертий хорор. Навіщо я розповів цю історію? Як на мене, вона дуже сильно ілюструє те, яку роль відіграє справжня природа людини. Вовк залишився вовком, навіть у речах бабусі. Так само і з християнством. Навіть якщо ми будемо повторювати за християнами, старатися не лаятися, ходити до церкви, жити чесно, це ще зовсім не гарантує, що ми являємось християнами по суті. І ось тут я хочу поговорити про сьогоднішню цитату. Вона демонструє одну з відмінних рис справжнього християнина. І ця риса – слухняність Богу. Я пам'ятаю, цей запис з'явився після того, як я вперше проповідував на недільному зібранні. Ох, як давно це було.
До речі, вам не здається, що цей ролик перетворюється на душ... задушевні розмови баби Капи? Якщо коротко, то цей запис – центральна думка тієї проповіді. А місце, на яке я тоді говорив, це була притча про двох домобудівників. Є два чоловіка. Вони будують два різних будинки. Один з них будує на березі моря, на піщаній основі, інший будує на скелі. Приходить буря, один будинок ціліє, той, що на скелі, інший будинок руйнується. Урок? На чому будуєш, на тому й живеш. Хотів заримувати, але не цього разу. Ця притча про те, на чому ми будуємо своє життя. І кардинальна відмінність християнина від нехристиянина в тому, що його життя, в основі його життя лежить Ісус Христос і Його Слово. Як це виглядає на практиці? Він підкоряється Слову, він слухняний йому. Трагедія власника котеджу на березі моря в тому, що його дім стоїть на багатьох різних речах, але в його основі немає Ісуса Христа. Бути слухняним Богу – це перш за все шукати Його волі і ставити свої бажання нижче за бажання Бога. Невіруючий на це ніколи не погодиться, тому що він надто любить свій будиночок на березі. Колись Давид писав про це так. «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумає». Тільки уяви собі, великий цар Ізраїля, який мав незліченні багатства і міг дозволити собі все, що завгодно, говорить, що справжнє щастя для нього полягає в тому, щоб мати насолоду у виконанні Божого Слова. По суті, він називає життя за Словом Божим щасливим життям. І якщо тобі цікаві такі ролики, в яких можна ще почути про складові щастя, то залишай в коментарях хештег «Щастя християн». Якщо тобі сподобалось це відео, став вподобайку, підписуйся, якщо ти ще не підписався, залишай коментар, поширюй це відео серед своїх друзів і пам'ятай, Бог приготував для тебе щось неймовірне. Питання в тому, чи готовий ти це прийняти. Бувай!